Євген Ольховський до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну був дитячим педіатром у місті Харків. Разом із своєю дружиною вони виховували восьмирічного сина Дмитрика. Також Євген був викладачем медичного інституту. Однак, 24 лютого життя чоловіка кардинально змінилось. Я сам з міста Харкова до війни я працював лікарем, педіатром і також викладачем в Харківському національному медичному університеті на кафедрі педіатрії. Так скажіть, будь ласка, як ви потрапили власне у місто Чернівці і чому вирішили змінити власне свій білий халат лікарський на темний камуфляж? Як це все відбувалося? Взагалі можна більш детально про день 24 лютого, як ви прокинулись там? Відомо, що у низці міст були чутно сильні вибухи. Трішки про це розкажіть, будь ласка. Так, це дуже така складна історія. Все почалося, як ви кажете, 24 лютого. Це був ранок, десь п'ята ранку. Було дуже чуто чути серію вибухів. Від цього прокинулися. Я, моя дружина, син. Ось було дуже страшно. Перший тиждень ми. Проживали вдома, ми постійно ховалися в підвал, ходили в підвал нашого будинку. А, і потім ну, було зрозуміло, що щось страшне коїться, було страшно за дитину, було страшно за жінку, і... тому ми вирішили, що вони поїдуть в Польщу. І Вони поїхали в Польщу до наших знайомих. у Нас там були комов'я, які там проживали ще до війни, вже роки три. І жінка з дитиною поїхали в Польщу. А через два-три дня я вивозив батьків, її батьків і своїх батьків. Доїхав до Львова, сам залишився у Львові, в пустомотах, там були знайомі, які там проживали. Перебував там два дні, і після того я зрозумів, що можу бути корисним, можу допомагати нашій армії, нашим Збройним силам України, Нацгвардії. І тому сам звернувся, пішов військкомату. Повістку я навіть не бачив в очі. Ой, самостійно пішов, звернувся. Це у Чернівцях був ні, це було у Львові, це було в пустому потім мене направили до Львова, до Національної гвардії в місті Львів. І звідти вже враховуючи те, що я завершував військову кафедру в медичному університеті. У мене було звання, я був офіцером запасу молодшим лейтенантом. І мене направили сюди, в Чернівці, тому що була посада начальника медичного пункту, і був корисний тут. Ви приїхали сюди. Фактично, жити по уставу, е, норми, графіки. Що для вас було найважче? Ви приїхали. Що найперше, з чим ви зіткнули, що входило у ваші обов'язки? Та й зараз входить. Ну, на той момент я ще не розумів, що важко, що не важко. Було психологічно складно. От, мабуть, більше це саме психологічний такий був момент. От те, що сім'я десь за кордоном, я сам в Чернівцях. А що в Харкові з квартирою, з, там, зі всім, що там залишилось, невідомо, чи вціліє воно, чи не вціліє. І з цим постійно жити кожен день це було важко. І на той час я ще, як ви кажете, ще не розумів, що там, устав, не устав, тому що був стрес. Дуже великий стрес, психологічний стрес, і воно якось все само по собі накатанні, як то кажуть, да, навчався всьому. Тобто кожна людина може чомусь навчитися, тут, тут, тут нічого такого немає. Було складно, але, в принципі, щоб щось такого ну, занадто важкого не було, можна сказати. То що входить у ваші обов'язки? Обов'язки входить. Ой, функціональна обов Функціональні обов'язки зберігати суверенітет нашої держави, так е, ну, перш за все, це дійсно це це надання медичної допомоги. Перш за все, це надання медичної допомоги військовослужбовцям, які звертаються до медичного пункту, які хворіють, які мають якісь там може пошкодження, травми, ще щось. Тобто, це надання медичної допомоги. Обстеження людини, збір анамнезу, е, виписування ліків, призначення якихось медикументів лікування. Це те, що було спочатку. Ну, звичайно. З кожним днем обов'язки ставалося більше, більше і більше. Були військовослужбовці, які поверталися з східного напрямку, які були безпосередньо в зоні бойових дій. Були поранені, були і контузії, акуборотравми. Цих людей ми направляли на ВЛК для проходження ВЛК, щоб встановити ступінь придатності. Чи може надалі служити, чи їм потрібно списувати. Це організація надання невідкладної медичної допомоги в обов'язки. Також ходить контроль медикаментів, які у нас є. Скажіть, будь ласка, ви казали? У вас є син? Скільки йому років зараз? Моєму сину вісім років, звати Діма. Ось він зараз перебуває з жінкою в Польщі. А скажіть, будь ласка, ви спілкуєтесь зі своїми колегами з Харкова? Вони залишились там чи десь так само? хтось служити пішов, що вони розповідають власне, про ситуацію у самому Харкові. У самому Харкові в мене зараз перебувають батьки, вони повернулися вже з Польщі, я можу сказати, з їх слів. Е Постійно кожен день є обстріли, є вибухи, чути вибухи. Е Пошкоджується інфраструктура, і критична, і влучають і в житлові будинки. Тобто ситуація дуже важка. І ось ви питаєте про плани, тобто я не знаю, чи буде, наприклад, цілий там будинок в мене, да, чи там або мій будинок або будинок моїх батьків тобто невідомо від, ну, від того я не можу ніякі плани строїти будувати тому що невідомо чи буде там ціле чи не буде там ціле щось будуєте ви зараз плани як ви плануєте після нашої перемоги повертатись до харкова чи залишатись у Чернівцях? Дуже складне питання, якщо чесно. Невідомо, скільки буде тривати ця війна. Так? Всі ми бажаємо якнайшвидшої перемоги нашої країни, щоб це скоріше завершилось, щоб, ну, по-перше, людське життя. Так? Ми втрачаємо постійно людей. Це дуже погано, тому що руйнуються сім'ї. Всі страждають, і жінки, і діти не лише ті військовослужбовці, які там знаходяться да, на передовій, а їх родичі також. Тому хочеться, щоб звичайно, щоб все, все завершилось якомога скоріше. Нашою перемогу, звичайно, лише нашою перемогою, ми всі віримо. Ось. А про плани на майбутнє важко сказати. Так важко сказати. Так. Ну і на завершення нашої розмови, можливо, щось хочете е підсумувати, скажімо так. Е це все для, для читачів, для глядачів. Можливо, родині свої щось хочемо. Передати. Хочеться побажати всім е, міцних нервів, е, віри. По перше, віри, віри в нашу перемогу, щоб е, не падали духом, щоб розуміли, що рано чи пізно сподіваємося, що це якомога раніше. Це все завершиться. Звичайно, хочеться побажати тим хлопцям, чоловікам, військовослужбовцям, які знаходяться зараз на передовій, е, триматися. Щоб вони були живі, здорові. Ми їм всі дуже вдячні.